Всіх вітаю! Я Дарина, народна українська майстриня. Гарно сорочки я вишиваю, вміло писанки крапаю. А сьогодні на ярмарок прийшла вироби народних майстрів подивитись і купити. Вас запрошую з собою, буду провідницею вашою. А майстрів ой як багато. Кожен щось тут продає, майстерність свою вихваляє, без уваги покупців не залишає. Ось Оксанка, вишивальниця, її знає уся вулиця, вправно нитка за голкою пливе, а майстриня сорочки, плаття і рушники нитками розмальовує. Подивімось, що на ярмарок взяла. О, тут є рушники і вишиванки. Порахуємо. Один, два, три. Три сорочки вишиті. Один, два і два рушника. Чого більше? Нумо, скажи. Три сорочки чи два рушники? Чую, вірна відповідь твоя. Три, звичайно, більше за два. А для порівняння знак такий існує. Там, де більше, завжди ротик свій туди він відкриває. Отже, три хоче ніби з'їсти він. Ви молодці, Оксанка дарує вам чорні й червоні нитки. Ось гончар, вироби з глини він продає, нас до себе запрошує. Подивімось, які глечики у нього є. Чи однакові вони? Ні, різні, якісь вище, якісь нижче. Ти мені допоможи. Потрібний глечик, будь ласка, знайди. Скажи, який стоїть другий? Високий чи низький? Низький. А останній? Високий. Назви місце глечика того, що найбільше сподобався.
Які вправні ви малі, подарую я вам глини.
А це мої улюблені писанки. Які ж гарні вони. Подивись, чи відповідає цифрі їх кількість.
Тут чотири, а не три. А тут так, дві писанки. Ось в тарілці п'ять яєчок розписних. Потрібну цифру обери, нею позначимо писанки. За вправну роботу твою майстриня дарує пусті дерев'яні яєчка тобі. Чуєш спів? Це сопілки звучать, нас до себе кличуть. Їх зробили різблярі, вправні хлопці на всі руки майстри. Тут сопілочки всі різні, довші й коротші. Нумо, майстро, допоможи, їх за довжиною поклади. Спочатку найкоротшу сопілку знайди. Де вона? Так, угорі. Її першою і клади. Тепер найдовшу шукай. Серед двох залишених обирай. Де вона? Посередині. Ми її візьмемо і внизу покладемо. А яка залишилась? Не довга і не коротка. Про неї говорять так. Середню за довжиною сопілку беремо, між найкоротшою і найдовшою покладемо. Тепер разом назвемо, знизу вверх рухаючись. Найдовша, середня сопілка за довжиною і найкоротша. Посміхнулись різблярі і різок тобі дали. Гарний ярмарок у нас, але, малята, повертатись час. В плетенім кошику у нас дарунки від майстрів. Нитки, глина, різачок, дерев'яних декілька яєчок. І ви майстрами можете стати, подаровані матеріали умільців випробувати. Яке ремесло на ярмарку найбільше до вподоби тобі? Який виріб сподобався найбільше? Сорочки і рушники, яєчка розписні, сопілочки чи глечики?